На місці останнього спочинку завжди особлива тиша. Тут і молитва буває безмовною, а розмова не словами, а серцем, коли інша душа по той бік знає, що ти хочеш їй сказати. Але сьогодні наша мандрівка сільським цвинтарем – це подорож у минуле, де серед сотень старих і похилених хрестів ми знаходимо залишки родинного склепу Лотоцьких. Цвинтарний сторож час зробив свою справу. Уламки колись, мабуть, величавої сімейної усипальниці, а нині нащербленої, пошматованої, зруйнованої дощами, вітрами і сонцем руїни чекають на відвідини. Та ніхто не приходить. Ми перші з останніх. Що ми знаємо про наше коріння? Які такі невидимі сили напувають нашу кров на шляху життя? Звідки у нас інколи з'являється таке відчуття, що ми знаємо те, чого ніколи не знали, або вміємо те, чого жодного разу не робили. Це ніби сон, який ми згадали. Насправді, це генетична пам'ять. Це наші предки оживають у нас самих. Хто ж були предками відомої оперної співачки Євгенії Зарицької, чиї життя були тісно пов'язані з Рогатинщиною? Коріння роду Зарицьких до новини сягає дванадцятого століття. Це шляхетський рід, який мав свій герб і не одне покоління відомих особистостей не тільки в Україні, але й у Європі та світі. Проживали Зарицькі і на нашій опільській землі, у селі Жовчів. Подружжя Зарицьких, отець Модест з дружиною Єлизаветою і трьома дітьми Северином, Ромуальдом та Марією прибули у Жовчів у тисяча вісімсот сімдесятому році. Отець Модест отримав посаду пароха у Жовчеві, а ще особлива причина – хотілося бути ближче до родичів, адже дружина Єлизавета була дочкою пароха села Верхня Липиця, отця Амвросія Лотоцького. Батьки та діти мали можливість відвідувати і перебувати у бабусі Елеонори та дідуся Амвросія, які брали участь у вихованні не тільки онуків, але потім і правнуків, серед яких була і Євгенія Зарицька. Отець Модест допомагав родичам дружини, особливо коли захворів отець Амвросій. У тисяча вісімсот сімдесятому році отець Амвросій відійшов у вічність і був похований у родинному склепі села Верхня Липиця. У тисяча вісімсот сімдесят другому році отець Зарицький став шкільним інспектором у циркулі Бережанським та членом Краківської агрономічної спільноти. Про освіту Северина та Ромуальда батьки теж піклувалися. Вони стали гімназистами Бережанської гімназії. Про це свідчать звіти цього закладу. У тисяча вісімсот сімдесят третьому – тисяча вісімсот сімдесят четвертому роках Ромуальд Зарицький закінчив перший рік навчання у Бережанській гімназії. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році у сім'ю Зарицьких прийшло горе, непоправна втрата, померла дружина отця Модеста Єлизавета, яку похоронили у родинному склепі села Верхня Липиця. Весь тягар опіки над дітьми тепер ліг на плечі батька. Діти продовжували вчитися, ставати особистостями, одружувалися. Дочка Марія вийшла заміж за отця Дмитра Розлуцького, який став парохом у селі Жовчів після відходу у вічність отця Модеста Зарицького у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, похований на кладовищі у селі Жовчів. Северин Зарицький став професором і певний період був директором Перемишльської гімназії. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Ромуальд Зарицький, батько Євгенії Зарицької, жив у Станіславові, нині Івано-Франківську, працював поштовим урядовцем. Саме у нього виникла ідея створити на основі руської бесіди товариство «Станіславівський боян».
Як голова Бояна, Ромуальд Зарицький організовував шевченківські концерти, які були найважливішими музичними імпрезами міста цього періоду. У червні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Ромуальд у Станіславові організував концерт Соломії Крушельницької, яка і гостювала у домі Зарицьких. У лютому тисяча дев'ятсот першого року сім'я Зарицьких покидає Станіславів і переїжджає у Перемишль. А з тисяча дев'ятсот сьомого року сім'я Ромуальда Зарицького оселилася у Раві Руській, де і народилася дочка Євгенія. Сподіваємось, що ця зібрана інформація про предків відомої співачки заповнить відсутні сторінки в історії життя Євгенії Зарицької і дасть можливість більше пізнати світ, що її оточував. Все, що залишилось з тих днів, це споруди – церкви, приборство, місця поховань, німі свідки подій того часу. У їхніх стінах ще досі відлунюють кроки і голоси тих людей, які наповнювали простір цих будівель життям.